Це науковець Борис Вихованець із позивним «Хімік». Та служба у Збройних силах не завадила йому ще рік тому створити установку для очищення води.
Може цілий батальйон забезпечити безпечною, корисною водою. Вона чистить від ядохімікатів, від трупних ядів, від розчинних газів отруйних.
В умовах, коли воду доводиться брати із калюж чи зливати з батарей, із десяток таких установок уже рятують від спраги різні підрозділи.
Беремо водозабор з брудної води. Водичка брудна поступає в першу ступень очистки від радіонуклідів і найбрудніших частиночок.
А далі проходить іще 10 ступенів очищення.
А вже, бачите, іде жива вода чиста.
Літр за хвилину внутрішнього акумулятора вистачає на 6 годин роботи, а далі можна підключити установку, приміром, до сонячних панелей. Закордонні аналоги можуть вартувати від 7 тисяч доларів, а завдяки донатам є змога розробляти в рази дешевші системи в Україні і передавати безпосередньо бійцям та цивільним, аби тільки громадяни не забували донатити.